Україна може лишитися без палива державного виробництва. Єдине держпідприємство, що виробляє бензин, дизельне пальне та інші нафтопродукти, може закритися через невідповідність технічному регламенту. Шебелинський завод виготовляє бензин, дизельне пальне та інші матеріали із газового конденсату та нафти. Він займає велике місце у циклі промисловості, надає робочі місця для майже пів тисячі людей та має високі виробничі потужності. Єдина проблема в тому, що продукція, бензин та дизпаливо відповідають екологічному стандарту Євро-2. З 1 серпня 2013 року, згідно технічного регламенту, таке пальне не може ані вироблятися, ані продаватися в Україні. Прийнявши регламент, Кабмін дав Шебелинському заводу відстрочку, час на модернізацію. Але цей час спливає вже 10 січня, а довести паливо до Євро-3 не вдалося.
Ну, а целиком для модернизации нашего відділення необходимо около 2 миллиардов гривен. Это включая, это весь план, который сейчас, план минимум, который сейчас обговаривается и который доносится до руководства и доносится до правительства о том, что нам необходима срочка на 2 года, дабы сделать модернизацию завода и получать еврокачество топлива.
Директор розповідає, що через законодавчу базу продукцію доводиться продавати значно дешевше за собівартість. Через це модернізувати техніку немає на що. А для отримання якісного палива на території заводу необхідно збудувати ще одну, третю станцію вторинної обробки продукції. Тоді шебелинський бензин та дизпаливо можна буде не лише продавати на заправках, а й експортувати за кордон.
Модернизация завода позволит через 2-2,5 года производить продукт европейского качества. Он будет соответствовать качеству Евро-5. Это позволит, помимо переработки собственного сырья, привлечь сырье с других источников. Соответственно, это увеличит поступление в бюджет на сумму НДС и акциза.
Крім того, підприємство, яке не припиняло свою роботу з 1960 року, має величезне значення для регіону. Працювати його жителям більше фактично немає де.
Район завязан полностью на предприятие и промышленность, добывающую и перерабатывающую. Это тысячи уже будут. Тысячи безработных и недовольных людей будут.
Керівництво товариства «Укргазвидобування», до складу якого входить Шебелинський завод, написало відкритого листа міністру енергетики та вугільної промисловості Володимиру Демчишину, де розповіло про всі нагальні проблеми. І тепер чекає на рішення керівництва. До нового регламенту, який паралізує роботу заводу, лишаються лічені дні.